Вітаю! Коротеньке відео про коробочки, в які я пакую рослинки, які їдуть до вас. Я завжди купую, маю в запасі коробки Нової пошти, так як відправляю саме цією компанією ваші посилочки. Бо саме <laughs> це не реклама, але саме Нова пошта має буквально відділення в кожному місті, селищі, селі. І саме зручніше все ж таки і по швидкості доставляти цією компанією. Мені зразу порадили, що краще пакувати в коробки Нової пошти, так як більш відносяться лояльно, та й брати ці коробки зараз просто ніде, якісь додаткові. Тому купую коробки всіх форматів. В цьому відео коротенько покажу, скільки рослин поміщається, яка вартість самої коробки, яку я додаю до вашого замовлення, так як мені їх безкоштовно теж не роздають, в всякому <laughs> разі на сьогоднішній день. І ціни будуть стосуватися саме 25-го року. Як було на 26-й рік, я не знаю, але інформація така, щоб ви мали собі на увазі. Ось 2-кілограмові коробочки, ось такого формату. Це квадратна, це продовгувата. Ось зараз в такому дизайні вони були. Сюди поміщається або 3 гортензії в П9 горщиках, або 10 саджанців полуниці. Доставочка була 80 гривень. Якщо в місто їхало, то було 80 гривень. Зразу скажу, що Нова пошта підвисила тарифи, і те, що я проговорюю 80 гривень, значить десь плюс 10, десь плюс 20, десь плюс 30 гривень, в залежності від об'єму посилочки, зараз вже додано у вартість на сьогоднішній день. 3-кілограмові коробочки маю ось такий формат. Це я купувала спеціально для відправлення однієї рослини. І причому, якщо навіть, ось ви бачите, 60 сантиметрів, це дуже добре, якщо саме рослинка є більше 40 сантиметрів, і мені її не потрібно загинати. Я от сюди поміщала в цю коробочку П9 горщик. Якщо дві гортензійки, то я могла одну до другої підв'язати. Ну, пакування це вже <laughs> за мій особистий рахунок, скотч, там, кульочки і так далі. Ось такого формату.
В полуницю я не пакую в такі коробочки. Полуничка їхала ось в такого формату. Поміщається сюди 20 саджанців. Ось такого і ось такого теж сюди 3 гортензійки поміщаються. Ось бачите, 34. Це ось тут довжина. Три гортензійки, і доставочка була в районі 100 гривень. Таких посилочок. Ось ця довгенька. І вартість, значить, 2-кілограмові 10-12 гривень. Я рахувала завжди за 10, 3-кілограмових десь в районі 15 гривень, додавала 15 гривень до замовлення. 5-кілограмові. В основному йшли 5-кілограмові в мене. Ціна їх була 22, я додавала до замовлення 20 гривень. Зараз буде 25 гривень до замовлення, тому що коробочки трішки там щось 23 з копійками зараз виходило останнє. Я купувала, не знаю, як буде надалі. Так, і сюди поміщалося по гортензіям 6 штук, гарно саме вкладувалися. У мене є в шорті, як я їх пакую. Дуже гарно поміщаються в П9 горщиках саме 6 штучок. І полуничка тут йшла від 25 до 45 штучок, поміщалась саме в 5-кілограмову коробочку. Ось такі в неї параметри. Ось взяла ще, не взяла, так мені прийшло, але хочу ще ось такі коробочки, що будуть. Наразі не завжди є коробки. Тут саме 120, довжина коробки 120. Я маю на увазі, що буде мені зручно. Хочу ці батоги на штамби спробувати вирощувати, або будуть дуже довгі пагони в гортензіях, тому що на сезон 2026 передбачаю 2- і 3-літрові горщики. Це вже не П9 горщик буде. І тому ось такі коробочки теж є. Вони трішки дорожчі. Ну, я якби сумую цю плюс цю, значить, ці щось в районі 26, здається, гривень. Тобто 25 гривень 5-кілограмова коробочка. І 10-кілограмова коробочка. Є і 30-кілограмові, але я їх ніколи не брала, тому що полуниці, якщо я в стаканчиках складую більше 60 штук, нижній ряд дуже сильно приминається і дуже погано доходить, особливо коли це літо. Тому більше 10 кілограмових коробок я не брала на пакування. 10-кілограмова коробка – це від 45 штук саджанців.
Полуниці до 60, навіть 70 я могла покласти в одну коробочку, ну от уже більше 60 іде дуже сильне приминання. Коробочка 30 гривень. І гортензій в таку коробочку 10-кілограмову поміщається рівно 12 штучок, якщо це П9 горщик. І ось така коробочка в мене була теж 10-кілограмова, теж я додавала 30 гривень, хоча вона коштувала десь 34, 33 з копійками. Ось така коробка, але вона, як ви бачите, 80 сантиметрів. Пакувала я сюди виноград і гортензії, які йшли в літрових горщиках на штамб, тому що вони більше 60 сантиметрів були навіть в такому маленькому віці. Доставочка 5-кілограмової була 110, 10-кілограмової 120. Ну, відповідно, зараз десь 130, 140. Все залежить ще саме чи місто, чи село, чи селище вони рахують. Ну, в всякому разі, рахували по об'єму, тому що ніколи жодних коробок не було там 5 кг чи 10 кг того, що поміщалося в саму коробку. Ось така інформація. Весь там скотч, пакетики і так далі, все, що як я пакую, відповідно, це вже за мій рахунок. Доставка до складу і відправлення. Завжди надаю на слідуючий день чи в той же день, як виходить, інформацію про декларацію, яка посилочка до вас поїхала. На ній зазначено приблизний час, коли ви її маєте отримувати. Тому, будь ласка, вважайте, що це рослинки, вони живі, в коробочках їм все рівно погано, <laughs> хоча в мене немає парників, щоб потім адаптувати і так далі. Все відправляється на слідуючий день чи через день після того, як ви оплатили. Рослини я не відправляю ніколи після платою, завжди оплачуєте, і тоді рослинки їдуть до вас. Але зважайте на те, що їх потрібно забирати вчасно, щоб вони не лежали у вас там 3-4 дні на пошті, і, відповідно, їхній вигляд і їхній стан буде вже незадовільний. Відправляю постійно. Все, що в мене є на пропозиції, є в групі Viber. Можете писати мені особисто на Viber, то дам посилання на групу. В будь-який час зможете замовити рослинки, які є на пропозиції. Всі питання по рослинам Чи підібрати, чи поміняти і так далі. Завжди відповім. Намагаюся робити це швидко, не затягуючи, і підбирати рослинки саме по вашому замовленню. Чекаю на ваші замовлення. Все рівно будемо висаджувати, все рівно будемо вирощувати, бо ми українці і ми живемо на своїй землі. Дякую вам, чекаю на ваші замовлення. Новою почтою відправляю по всій території України. Все буде Україна. Дякую.